Від початку року внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного та газового опалення сталося дві тисячі шістсот двадцять сім пожеж, під час яких загинули сто двадцять чотири людини, з яких четверо дітей. Така інформація є на сайті Держслужби з надзвичайних ситуацій станом на листопад. А давайте поговоримо, що у нас, що нас чекає в грудні зі Світланою Водолагою. Вона є речницею Д С Н С України. Пані Світлано, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, грудень, зрозуміло, чому саме е, зазвичай цю тему ми піднімаємо в грудні. По-перше, холодно і багато людей включають опалення, частіше використовують різні пічки, можливо, якісь електричні засоби обігріву, але також на, наближаються свята, різдвяні і новорічні. Е, отже, ну от наскільки ви прогнозуєте, можливо, зростання різних небезпечних ситуацій, які з цим пов'язані?
На жаль, ви правильно сказали, сказали, наскільки ми прогнозуємо, адже ми е, завжди робимо аналіз тих чи інших ситуацій, і вже традиційно, на жаль, ми розуміємо, що з настанням опалювального сезону і з новорічними святами у нас, на жаль, збільшується кількість пожеж і, на жаль, збільшується кількість людей, які гинуть або страждають внаслідок пожеж. Причини різні. Якщо ми говоримо про опалювальний сезон, то, звичайно, тут використання пічного опалення, неправильного використання або порушення правил при використанні. Це е, навантаження електромереж. Під час, наприклад, коли ще вже холодно, але опалювальний сезон ще не настав, тобто опалення не вимкнули, тобто люди намагаються зігрітися будь-яким способом. Як правило, це використання або несправних електрообігрівальних приладів, або несертифікованих, або ж перевантаження електромережі. І що стосується новорічних свят, то у нас збільшення кількості пожеж саме від, наприклад, використання гірлянд, електричних якихось приладів, неправильне використання відкритого вогню, використання петард, використання якихось засобів, які горять. І, звичайно, з чим ще це пов'язано, тому що люди святкують, коли правило, як правило, коли святкують, вони вживають алкогольні напої, коли вживають алкогольні напої, то, звичайно, люди втрачають якусь уважність і, як наслідок, на жаль, виникають, да, пильність, втрачають пильність, і як наслідок виникають пожежі, виникають травмування, а іноді навіть люди втрачають життя.
Ну, звісно. Пильність. Да, на жаль, це дійсно постійно ми бачимо після новорічних свят, от якраз і поліція про це говорить, про те, що частішають випадки, які пов'язані з цим. А я, знаєте, про що ще вас хотів запитати? Ну, відомо, що в Україні ніби були заборонені петарди і феєрверки на свята, але перед цим ефіром фактично заходив за декілька хвилин в інтернет, забив, чи можна купити петарду в Україні. Багато сайтів їх дозволяють купувати. Можна ввести свою картку і, напевно, отримати цю петарду або ще якусь штуку, яка дуже гучно всіх розбудить і без різних прильотів. Скажіть, будь ласка, чи існує взагалі якась відповідальність зараз для тих, хто використовує? Ну, я розумію, що це більше до поліції, до Міністерства внутрішніх справ. А, чи, на вашу думку, можна якось підсилити відповідальність щодо продажу цих засобів розважальних в Україні?
Ну, дивіться, тут таке питання а, стосується більш не тільки заборони, а, мабуть, і ще морального. Да? От, тому що о, в нашій країні йде війна. Дуже багато людей, які отримали якісь психологічні травми внаслідок тієї чи іншої ситуації, хтось переїхав, хтось пережив стресові ситуації. І навіть якби не було заборони, навіть якби не було заборони, то е, люди повинні розуміти, що все ж таки е, є певні ситуації, коли це недоречно і не варто використовувати е, петарди, якісь пристрої, салюти, феєрверки, які вибухають, які могли б е,
Відірвати вам руки, насправді.
нашкодити людям навіть психологічно.
Ну і да, тут дійсно можна ще багато говорити про те, що шкоди можна завдати і собі, і іншим учасникам цього свята, і просто людям, які намагаються спати, і при кожному вибухі вже, напевно, рефлекторно біжуть або в коридор, або навіть в сховище.
Психологічно, да. Саме,
Пані Світлано, в мене ще до вас одне питання, якщо можна, таке коротке, а ви спробуєте відповісти.
саме
На вашу думку, от на думку представниці Де Ес Ен Ес, а що є зараз більш пожежонебезпечним? Жива ялинка чи штучна? Ваша порада.
Дивіться, тут таке питання суперечне, тому що ми неодноразово проводили такі експерименти, в залежності, яка штучна ялинка і яка, хто її виробляв. Тому що якщо виробник відповідальний, вони виробляють із якісних матеріалів і мають сертифі-, відповідні сертифікати, і штучну ялинку не так ще легко і спалити. А от. Те саме, наприклад, стосується, якщо вона якісна,
Якщо вона якісна, якщо вона якісна, вироблена за всіма правилами, так би мовити, так?
якщо вона якісна, то вона, будемо так казати, більш безпечна, ніж е, справжня ялинка. Да? Справжня ялинка, вона чим довше стоїть, тим вона становиться більш, ну, небезпечною, тому що вона висихає.
Пані Світлано, почули. Я особисто вам бажаю веселих і, головне, безпечних свят і різдвяних, і новорічних. Це була Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес України, наживо в прямому ефірі.